Так же само розповідаю вам, як краще розігрівати плечі. Тобто, перше, ви все одно робимо кругові оберти, робимо В П Н рухи, розігріваємо плечі, а далі вже можемо переходити до розігрівальних підходів конкретної вправи. Тобто, як ми будуємо вагу на розігріви. Тобто, перше, допустимо, ми розуміємо, що наша кінцева вага, якою ми будемо працювати, там тридцять кілограмів. Ми робимо четверть від цієї ваги, це у нас десь скільки? вісім-сім кілограмів, сім з половиною, ну ми округляємо до восьми. Тобто перший розігрівальний підходик робимо восьмерочками. Другий розігрівальний підходик ми робимо половину від робочої ваги, тобто робоча тридцять, половину ми робимо там, у кого є там п'ятнадцять кілограмові, у кого нема, тобто близько до цієї цифри. Тобто п'ятнадцять кілограмів зробили, теж десять-дванадцять повторюємо, потім вже переходимо до робочої ваги. Тобто у нас дві розігрівальні вправи. Якщо у вас робоча вага не така велика, допустимо, там дванадцять кілограмів, ви робите тоді один розігрівальний підход, половину від робочої ваги, там шість кілограмів зробили на десять-дванадцять разів, а потім вже переходите до робочої ваги. Так, у мене друга розігрівальна, другий розігрівальний підход будемо робити сімнадцять з половиною.